Добрий вечір, шанувальники поезії! Сьогодні поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка представляє вірші Анжели Чехової. Анжела Чехова народилась у Чернігові, працювала у Чернігівському будівельному ліцеї, викладає англійську мову. Анжела поетеса, пише пісні, чудово грає на гітарі, бере активну участь у нашому поетичному бібліопросторі А плюс. Також вона брала участь у обласному поетичному фестивалі «Дотиком душі», який організовує наша бібліотека. Її вірші, вони мають такий філософський, ліричний характер, і кожний вірш викликає емоції. А ми знаємо, що головна мета творчості – це викликати в нас емоції, будь-які, не має значення. Анжела перекладає вірші англомовних поетів, і ви почуєте цю версію перекладу в цьому відео. Коли читаєш вірші Анжели, то ми можемо побачити такі різні-різні яскраві цитати. Наприклад, «Обставини поглинають тебе», «Очікуємо з вірою, з правдою, з силою». І ще така цитата «Гегемонія добра». Відвертість віршів, взагалі її поезії, розрахована на те, щоб створився такий зворотній зв'язок з читачем, бо для поета дуже важливо, щоб всі думки, які закладені у вірші, вони почули. І це дуже класно. Я думаю, що всі вірші, які ви почуєте, вам дуже сподобаються.
Привіт, мої любі! Ваша Анжела Чехова в, в ефірі, і будемо читати вірші. Я наснагаюся віршами вже давно, як ви знаєте. Друкувалася в декількох країнах. Ну, тепер так вийшло, що я живу вже не в Україні. Так, війна розпорядилася. І звідси, зі святої землі, я вам шлю свій палкий привіт. З любов'ю.
Любов берегиня, обійми мене міцно скоріш, хто зна ще коли трапиться. Поцілунком до серця притисни, ніщо не каже. Десь під церквами в'ється спориш, горобці у ним бавляться. А хмарки кучеряві навмисно скликають дощі. Затягнулася арка небес рятівними покровами. Якось вогко і холодно, але вона все ж цвіте. Чуєш? Квітне у нас, Геркулесе коханий, промовами не печаль і не лякай нашу весну, хай ще проросте. Хай сплететься корінням, згодується чистими водами і стеблами зміцніє, вдягне непорочне вбрання. Кріпне наша любов берегиня в прострілах з польотами, та мужніє й рясніє, як наша незламна земля. Упродовж е, декількох років я абсорбувала поезію англомовних поетів і поетес і знайшла для себе декілька таких творів, які є, ну, скажімо так, базовими у світосприйнятті. Таким твором є вірш The Year Елли Віллер Вілкокс. Одного разу я захотіла його перекласти, у мене була така нагода, і це сталося. І що цікаво, що саме україномовний переклад в мене вийшов найбільш точним. What can be said in New Year rhymes that not be said in thousand times? The new year come, the old years go. We know we dream, we dream, we know. We rise up laughing with the light, we lure down weeping with the night. We hug the world until it stings, we curse it then and sigh for wings. We live, we love, we woo, we wed, we raise our prides, we cheat our dead. We laugh, we weep, we cheat, we fear. And that's the burden of a year. Що ще вплести в святкову риму? Тисяча спроб і знов порину. Рік новий йде, старий минає, чи ж диво там, де мрія сяє? В нас променить посмішка ранку, лиш ніч бринить сльоза мовчанку. Пестили б світ, та він із жалом, геть би в політ, та крил не стало. Від люлі-люлі до вінчання, від лаврів слави до прощання, біль, регіт, страх, банкет, скорботи, так все життя. І так щороку.
Не сьогодні-завтра прийде до православних велике свято. І коли вам з нагоди цього великого свята на душу спаде оце, то мені так само стане добре, як і вам. Як тим спраглим, змученим, змученим безперервною спекотою паросткам, що на їхні страждання, згледівшись, небо щедро ллє чисту життєдайну зливу, з мільйонів мільярдів прозорих сліз невмирущої віри в гегемонію добра на землі. Вірш Верлібр. Мене ще тоді не було. Не могло бути ні тебе, ні мене. Я не знаю жодного, хто б так далеко сягав у подорожах звичайної людської пам'яті. Та коли мимоволі змикаєш повіки і з думою про завтра і дихаєш подихом, тихим і навіть ледь чутним, непомітно опиняєшся в нетрях обставин, що, як воно тобі все чіткіше вимальовується, ніби колись давно вже поглинали тебе. Цілком. Архангел Гаврило став колись в далекому минулому провісником справжнього дива. Для цілого роду людського, пошепки натякнувши лише одній поважній жінці, серед сили селеної інших прекрасних жінок, теж безумовно порочних і гідних щасливих новин. Але їм не судилося, бо не за ними вибір про те, що вона принесе цьому світові те саме жадане довгоочікуване спасіння. А знаєте, напевно, сьогодні крилами помашуть у небі маленькі святі. Красиві голівоньки їх, як хмаринки курчаві, у небо здіймуться, щоби вилікувати те небо, скріпивши його цілісність, повернувши його шалену блакить, відкрити благочестивим справжню глибину цього міцного щита. Очікуємо і з вірою, і з волею, і з правдою, і з силою, бо над нами щит, а вибір їх тих пав на нас. Диво народження Спасителя всім нам.